Десять років будували дім, а Росія прийшла і знищила його за один день. Ця історія родини Царенко-Повжик як чергова ілюстрація цинізму російської армії та її війни, зокрема з цивільним населенням. Від будинку цієї родини вціліла лише статуетка козака та українки. Тепер вона вважається родинним оберегом.
Залишалося в ньому, в цьому будинку, зробити тільки ремонт на кухні. Все, все, що робили, все робили, ну, в кредит, брали якісь будівельні матеріали, брали, виплачували, далі брали, виплачували, техніку побутову, ну все. Все робилось для того, щоб забезпечити пристойним життям свою родину, дітей, щоб у їх не було таких, ну, запитань, де жити, що, що робити.
Жили е, ми з чоловіком, наші діти, е, два сина у нас е, сімнадцять і дев'ять років, і моя мама майже вже сімдесят шість років їй. За стінкою брат жив зі своєю родиною, теж залишився без нічого.
Після першого влучання неподалік будинок родини Царенко-Повжик зазнав значних пошкоджень, проте на той час там продовжувала жити брат Світлани з родиною.
Був пошкоджений перший раз, коли були авіаційні прильоти в юстицію, Чернігівський райвідділ. Тоді повилітали окна, дві, двері. Тут в цей момент, коли ці прильоти були, знаходилась теща, бо сім'ю я вивез за межі міста, знаходилась теща матері моєї, моєї дружини. Я її приїхав забирати, ну, як, будинок ще стояв, але чотирнадцятого березня в нуль нуль п'ятнадцять був поруч прильот авіабомби, і будинок склався, а через сорок хвилин виникла пожежа. І внаслідок цієї пожежі будинок згорів повністю.
Якраз е, в той час е, мій брат зі своєю е, дружиною, вони були тут, знаходились. І він е, дозвонився, коли була связь, повідомив.
Родина самотужки та з волонтерами почала розчищати територію, де раніше стояв будинок. Зараз сім'я винаймає квартиру, аби діти мали змогу далі повноцінно навчатися.
Звертались у міську раду з приводу отримання допомоги на відбудову. Є відповіді, відповідь була наступного, ну, змісту. Міської ради грошей нема, звертайтесь до Чернігівської обласної державної адміністрації. Звернулись ми туди, теж є відповідь. Фондів нема, грошей нема, звертайтесь до міської ради. Була програма, де надавались гроші там в розмірі сорок тисяч на приватні будинки. Але, на жаль, нам виділило було тільки двадцять тисяч гривень. Ну, за ці двадцять тисяч гривень ми Ну, нічого ми не зробимо за ці гроші.
Тоді родина почала збирати кошти самостійно. Одна з волонтерок відкрила збір на будинок для сім'ї. Світлана Царенко, залишившись без роботи, почала займатися рукоділлям, таким чином збираючи на житло. Кожна створена нею лялька унікальна та має своє ім'я.
Спробувала робити ляльки-мотанки. Е, Це просто, ну, просто з цікавості. Ну, а воно якось так пішло, пішло і, і почались, ну, продаватися. І от ці гроші я, ну, почала відкладати на наш дім.
Проте грошей у родині замало, аби збудувати повноцінний будинок, вистачить лише на фундамент. Багато родин в Україні внаслідок бойових дій залишились без житла, і вони теж потребують допомоги. Допомогти родині Царенко-Повжик у придбанні будинку можна за донатом на карту.